Преса для виготовлення паливних брикетів в домашніх умовах з будь-якого гамна.
Так вони ж дорого стоять, блядь, я що, долбоёб, що за триста тисяч я станок покупаю?
п'ять дев'ятсот.
п'ять дев'ятсот? Ніхуя себе. І сі...
п'ять дев'ятсот в гривнях.
А скільки ти брикетів зробиш за день?
В час ти можеш зробити брикетів сто двадцять.
сто двадцять брикетів, тоб- тобто я зроблю, блядь, тонну за три дня?
Орієнтовно.
За п'ять дев'ятсот?
Смотря який матеріал, тому що листя, якщо з листя будеш пресувати, листя важить менше, тирса важить більше.
Подожди, а, а з чого, ну, типа, з чого я можу їх зробити?
Можеш зробити з тирси, листя, гною, щепи, торфу, соломи, трави, бур'яну, зернового відходу, вугілля, шкарлупиня від горіхів, шкарупиня від картошки, вообще.
То есть, подожди, то есть я могу во дворе позаметать просто нахуй, типа, чик-чик, позри.
А так камнями нахуй кинув, ну бажано вибрати. І все. Картона кинув для того, щоб е, кликав.